Привіт, мене звати Євгеній. Давайте познайомимось поближче. Я психотерапевт та психолог-консультант, і я працюю в психоаналітичному напрямі. Це той напрям, який мені найбільше відгукується через свою глибину і те, що зміни, які ми можемо досягти в ньому, вони залишаються з вами на все життя. А також я використовую метод EMDR. Це метод допомагає запроцесити травматичні події, спогади і працює також з великим напрямом запитів. Я використовую метод IMTT, Image Transformation Therapy, також певні техніки з гештальт-терапії, та якщо є потреба і ви вмотивовані працювати багато самотужки, я вам можу надати дуже багато технік з КПТ. Я став терапевтом через свою особисту історію. В якийсь момент в житті я наткнувся на складнощі, які я не міг вирішити самотужки. І так я потрапив в цей чудовий світ. А в мене приблизно 8 років особистої терапії з перервами, але цей досвід змінив моє життя на до і після. І тому в якийсь момент я зрозумів, що знаючи, що таке людські страждання і складнощі, і як через них проходити, я можу своїм досвідом та навичками, освітою, яку я маю, допомагати також людям проходити через цей досвід, допомагати зростати і будувати те життя, яке саме ви хочете для себе. Для мене принципи прийняття і неосудження є найголовнішими в роботі. Також я керуюся етичним кодексом, я постійно відвідую власні супервізії і групові супервізії для того, щоб моя робота була більш ефективною. Я намагаюся бути завжди бережливим до почуттів і всіх внутрішніх процесів людини. Я не поспішаю. І якщо людина не готова з чимось зустрітися, ми працюємо з тим, що нам наразі доступно, і тільки потім переходимо на більш такі глибинні теми, можливо, трохи болючіші теми. Але в терапії ми намагаємося дослідити різні сторони буття і особистості людини.
Мої сеанси, вони можуть бути структуровані, напівструктуровані або взагалі не структуровані. Це дуже сильно залежить від запиту, з чим приходить людина, яка в неї психічна структура, організація особистості і які потреби і бачення цієї людини від терапії. І в залежності від цього ми намагаємося побудувати той контакт, який буде комфортний і для вас, і для мене. От кожна терапія, вона унікальна, і не можна перекласти терапію з одним клієнтом і повністю відтворити те саме з іншою людиною. Я намагаюся створити безпечний простір, де ви можете проявляти різні сторони себе, де вас будуть приймати у будь-яких станах, коли ви в радощах, в агресії або дуже сильно сумуєте, і щоб ви відчували, що вам завжди раді. Процес терапії, він чимось схожий на вивчення іноземної мови. Чим частіше ви приділяєте цьому увагу, чим частіше ходите, відвідуєте мовні заняття, тим більший у вас прогрес. А також ви можете між заняттями виконувати домашні вправи, вивчати по 10 слів в день, намагатися спілкуватися. І це насправді дуже схоже в терапії, тому що терапевт – це не якийсь чарівник, а від вас дуже багато всього залежить також. І результати, і швидкість терапії, і чи багато часу ви приділяєте, інвестуєте в себе. Тому просто пам'ятайте, що ви також активний учасник цього процесу і маєте багато на що вплив.